Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про генетично опосередкований атеросклероз. Багато з вас питають на прийомі, чи як можна захиститись від інфаркту, інсульту, якщо в сім'ї вже такі події відбувались. І дійсно, та людина, яка стикалась з інсультним пацієнтом, який не має можливості ходити, не має можливості самостійно себе обслуговувати. І це дуже важка така ситуація, і тому кожен, звичайно, хоче захиститись від такого захворювання. І тому які в нас є інструменти для того, щоб попередити, для того, щоб якимось чином налаштувати профілактику. Отже, якщо в вашій сім'ї були інсульти, інфаркти, ви передусім повинні знати, який рівень холестерину у вас. Це звичайна ліпідограма. Ми оцінюємо рівень ліпопротеїдів низької щільності, тригліцеридів. Це саме ці фракції холестерину, які утворюють атеросклеротичні бляшки, тобто ті, які впливають на судини. Але ще й холестерин високої щільності – це якраз ваш захист. Чим його більше, тим краще. І, до речі, якщо ми говоримо про корекцію ліпопротеїнів високої щільності, ось тут нам в допомогу є наша їжа омега-3, да, які підвищують рівень ліпопротеїдів високої щільності. А от на негативний, поганий холестерин можуть вплинути дійсно тільки статини. Що стосовно саме генетично опосередкованих таких показників, це так званий ліпопротеїн А маленьке, абревіатура LP-альфа. Якщо ви здасте його в будь-якій лабораторії, то норма показника до 30 мг на децилітр. Якщо між 30 і 50 ми говоримо про середній помірний ризик, якщо вище 50, то високий ризик тромботичних подій. Що це означає? А це означає, що якщо ви маєте такі високі показники, то дійсно ризик того, що з вами станеться інфаркт або інсульт, він найвищий. І тому захищатись треба як можна раніше, ще до формування атеросклерозу. Зараз дуже багато ми стали про це говорити, от на всіх конгресах, на лекціях, які нам читають якби науковці. Да? Багато про це говоримо. Чому? Тому що насправді смертність від серцево-судинних подій дуже висока. І є частина людей, яка переносить по декілька інфарктів, інсультів, і начебто ми все правильно робимо. Ці люди досягають якби норми по ліпопротеїдам низької щільності. Вони приймають весь комплекс препаратів протокольних, а тим не менш все одно стається повторна подія. І що з цим всім робити? Тобто, яким чином вплинути ще додатково саме на цих людей, які мають отакий максимально, це називається екстремально високий ризик серцево-судинних подій. І тому для того, щоб якось вплинути на цей процес, і максимально у нас багато таких аналізів, які нам можуть допомогти. Є, крім статинів, в нас є ін'єкційні препарати, моноклональні антитіла, які ми включаємо в лікування таких пацієнтів з високим ризиком. І аспірин потрібно приймати, звичайно, антиагреганти. Але це мова в основному про людей, які вже перенесли якусь подію. А ми сьогодні з вами говоримо про те, як захиститись. От та людина, у якої начебто ще немає якогось серйозного захворювання серця, але вона прийшла для профілактики. І от саме, якщо ми знаємо, що ліпопротеїн альфа, він високий, тоді ми, незалежно від того, які захворювання має людина, да, чи мала вона якісь події раніше, чи не мала, ми включаємо в її лікування перше – це статини, а друге – це аспірин. І от саме ці ліки допомагають захистити вас від серцево-судинних подій. І навіть незалежно від віку. Ще я хочу звернути вашу увагу на те, що людина, у якої в сім'ї були такі події, повинна точно знати свій цукор, тому що саме цукровий діабет, він прискорює розвиток атеросклерозу. Тому ми прагнемо до нормалізації цукру. Це ми можемо зробити за допомогою харчування. Якщо вже цукровий діабет, там вже препарати, але в принципі не допустити розвитку цукрового діабету – це задача саме нашого харчування. І друге – це тиск, вимірювати тиск. Якщо ми розуміємо, що він до 130 на 80, то ми живемо спокійно. Все, що вище, треба звернутися до лікаря і вже встановити необхідність прийому препаратів. Ну, така сьогодні інформація. І якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і чекаю ваших запитань в коментарях. Якщо необхідна консультація офлайн, я приймаю в Києві, пишіть мені смс, я обов'язково відповідаю.